І можете підготуватись заздалегідь, бо якщо спекти один, то до Різдва він навряд чи доживе. Присипаю цукровою пудрою. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я хочу поділитися рецептом штолена. Це така традиційна німецька різдвяна випічка. Іначе до Різдва ще багато часу, але штолен зазвичай готують за два-три тижні до самого Різдва, загортають, і так він настоюється, стаючи ще смачнішим. І здебільшого хазяйки пекуть одразу багато штоленів, бо якщо спекти один, то до Різдва він навряд чи доживе. Штолен має понад шістсот років історії. І з самого початку він мав форму, яка нагадувала загорнуте немовля. І вже тоді це був символ Різдва. Зараз а, штолен відомий не тільки в Німеччині, а й в багатьох інших країнах. Його традиційно готують до Різдва. А в Дрездені навіть є свято штолена, де іноді можуть іспекти штолен довжиною до трьох метрів. Уявляєте, величезна така смачна випічка. Сьогодні ми не будемо робити трьохметрових штоленів чи якихось надзвичайних. Я просто поділюсь простим покроковим рецептом. Все, як ви полюбляєте. Перед тим, як почати, традиційно прошу підтримати мене вашою вподобайкою і підпискою, якщо ще не підписані. І поїхали! Для штолену нам знадобляться наступні інгредієнти. сто п'ятдесят мілілітрів теплого молока, одне яйце, десять грамів сухих або, якщо використовуєте е, живі вологі дріжджі, то це приблизно буде тридцять грамів. вісім грамів ванільного цукру, двісті грамів вершкового масла, сто грамів цукру, шістсот грамів борошна. Для начинки традиційно в штолені використовують мигдаль, родзинки і цукати. Я не дуже полюбляю цукати, тому я їх додавати не буду. У мене це буде п'ятдесят грамів мигдалю і трохи я додам ще волоських горіхів, мені подобається. Сухофрукти можна використовувати родзинки, можна використовувати чорнослив, будь-який, що вам подобається. Можна родзинки, можна навіть марципану трохи додати на свій смак.
Зазвичай вимочують сухофрукти для штолену або в ромі, або в бренді. Але якщо боїтеся, на що, наприклад, це будуть їсти діти, то можна вимочувати просто в воді, чи в чаї, чи в соці. Також я ще додам трохи цедри апельсину і кориці. І почну я з підготовки тіста. Для цього я візьму тепле молоко, воно має бути саме тепле, не гаряче і не холодне. Тепер я туди висипаю дріжджі десять грамів і додаю трохи цукру, приблизно пару столових ложечок. Перемішую і всю цю красу залишаю хвилин на п'ятнадцять, щоб дріжджі активізувались, і тільки потім я буду додавати сухі інгредієнти і все інше. Поки що відставляю на п'ятнадцять хвилин. Сухофрукти я заливаю бренді або чаєм, або просто водичкою. Горішки я трохи подрібню, це теж не обов'язково, можна прям цілими, можна вже купити подріблені, як вам зручно. Я приблизно так дрібню, там дивіться на, вісь, на свій смак, мені в штолені подобається, коли доволі такі величкі шматки. І а, цедру я натираю на дрібну терку. Можна використовувати як апельсинову, так і лимонну цедру, можна і апельсинову, і лимонну. Все за вашим смаком і бажанням. Інгредієнти начинки наче готові. Коли настоїться сухофрукти, треба буде злити зайве і просто додати трохи кориці. п'ятнадцять хвилин пройшло, дріжджі вже мають активуватись. Тепер дивіться, вершкове масло я розділила приблизно тридцять-сорок грамів я залишаю для того, щоб потім пропитати штолен. А все інше, тобто тут приблизно сто шістдесят грамів, я додам у тісто. Тепер сюди я додаю яйце одне, ванільний цукор, Перемішую, поступово додаю цукор. До речі, цукру можна додавати менше, якщо ви не дуже полюбляєте солодку, прям таку випічку. Бо він а, з сухофруктами штолен, він і так буде доволі солодкий. Тепер сюди ж я додаю м'яке масло. Не обов'язково його повністю топити. Головне, щоб воно було м'яке. І тепер поступово, ще трохи цукру. І тепер поступово просіюючи, я буду додавати борошно. Одразу все не додавайте, бо борошно буває різне. А, може знадобитися пів кіло, може знадобитися шістсот грам, може знадобитися п'ятсот п'ятдесят грам. Тож дивіться уважно. І просіюю, вимішуючи поступово тісто. В результаті от таких невеличких зусиль у вас має вийти отаке еластичне м'яке тісто. Воно майже не прилипає до рук. А якщо трохи прилипає, нічого страшного, воно стане більш слухняним після того, як підійде. І зараз я його перекладу в більшу ємність, бо воно буде збільшуватись, накрию рушником і відправлю на п'ятдесят-шістдесят хвилин у тепле місце, щоб дріжджі зробили свою справу і тісто піднялось. Через годину я дістала тісто з миски. Також я злила з сухофруктів зайву рідину, більшість воно увібрало в себе. І тепер до сухофруктів я додам трохи кориці. Якщо не полюбляєте, можна не додавати або додати трохи ванілі. Тепер необхідно розкатати тісто в пласт приблизно товщиною сантиметр.
І тепер я присипаю цедру, горішки по всій поверхні. Так, розподіляю ручками. І так само сухофрукти. Так само розподіляю. І отак от прямо, прямо в тісто його загортаю. І тепер отак от загортаю рулетом. І ще отак от зверху розкатую. Оп. Це ховаємо. І ще раз. І тепер всю цю красу я відправляю відпочити, трохи накривши рушником буквально на п'ять-десять хвилин, бо після того, як ви трохи попрацювали з тістом, йому треба давати трохи відпочивати. І потім я відправляю в попередньо розігріту духовку сто шістдесят — сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. Штолен готовий. Я дістала його з духовки, і поки він ще гарячий, треба його гарно змастити розтопленим вершковим маслом. Якраз те саме масло, яке ми залишили на початку окремо. І тепер щільно його змастити, щоб прям пропиталась верхня оця скоринка, і він став більш м'яким. І вершкове масло дозволяє якраз таки довше зберігати штолен, і за цей рахунок він буде з часом ставати смачнішим.
І в такому вигляді я залишаю штолен, щоб він повністю охолов. Коли штолен повністю охолов, залишається лише присипати його цукровою пудрою. Це треба робити таким щільним шаром, наче сніговою шапкою його покрити. І далі можна одразу їсти, або, як я казала, зазвичай його отак от таким чином заготовлюють, загортають у пергамент, у рушник і зберігають в прохолоді. І тоді він настоїться і спокійно може пролежати до самого Різдва. А я присипаю цукровою пудрою і покажу, який він в розрізі. Ось такий різдвяний красунчик. Зараз розріжу. Ось такий от він всередині, пухкий, з начинкою, трохи вогкий, і коли він настоїться, він стане ще смачнішим. Ось і все. Тепер ви знаєте, як приготувати різдвяний штолен у себе вдома. І можете підготуватись заздалегідь і вже зараз наповнити свій дім ароматом затишку і Різдва. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, а також поділіться, будь ласка, своїми сімейними традиціями, можливо, випічки, а можливо, якихось страв, які готуєте ви на Різдво. Буде дуже цікаво почитати. Дякую, що подивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, якщо ще не встигли, і підписатись, якщо ще не підписані. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити відео, що виходять аж тричі на тиждень. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.